Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Ще одна робота з імітацією шкіри – це купюрниця. Бачите, тут два види шкіри, так би мовити. І якщо хтось не бачив, як це робиться, ця імітація шкіри, тут коротенько даю ось такий опис, так би мовити. Це нам потрібен лише папір і фарба. Папір зминаємо, розминаємо. В залежності від того, як ми зімнемо, такі у нас і будуть візерунки на нашій шкірі. Розводимо фарбу. Фарбу можна брати будь-яку, але я це все робила коричневою фарбою. І в мене оці листочки, які я робила на перші дві скринючки невеличких, посилання я дам під відео на попередні мої ці роботи. <clears throat> Залишилися листочки, і я їх вирішила використати на цю купюрничку. От, розводимо фарбу, фарбуємо цей зім'ятий листочок, сушимо. Після просушечки розводимо, бачите, як вони виглядають, такі тугенькі. Далі розводимо густеньку фарбу, можна брати темнішу, можна брати світлішу, тут як від вашої залежить бажання вашого. І проводимо пласким пензликом по верхушках цих згинів. От я розвела темну, пройшлася по попередніх листочках, а ось на цій додала ще охри, і в мене буде низ темний, а ось ці верхушечки будуть ось такі охряні. І ось цей листочок я буду використовувати для цієї купюрниці. Сушу, після просушечки з тильної сторони я цей листочок проглажу прасочкою. От. <clears throat> Далі я ще з оцього великого листочка, тут я чорною фарбою проходилася зверху. Я відрізала шматочок, ще раз добре його перем'яла. І ось цією світлою фарбою, потім ще додала трошки чорної фарби. Ще раз роблю, проходжуся по цих верхушках. Тобто один раз я вже пройшлася, ще раз його перем'яла і ще раз роблю таку імітацію такої вже геть-геть пом'ятої шкіри. І цей шматочок у мене піде на накладочку для моєї купюрниці. Ну, ось так у нас знов нема світла, вибивають нам наші, як би це так, щоб не забанив нелюди. От. Нічого. Наші свічки за їх упокій горять і будуть горіти. От. Ну, що ми робимо далі? Далі відрізаю шматочок, виміряю.
Змочила його трішечки водичкою, клеєм П В А і підклеюю на цю купюрничку. Ця купюрничка зроблена вже з ламінованого Д В П, на неї дуже гарно все це клеїться. Ось так роз... вигнала залишки клею. І тепер так само на другу частинку підклею шматочок цього листочка. Сушимо, звісно, добре-добре це все просушуємо. От, обов'язково. Далі, після просушечки, я зрізаю ось ці залишки паперу, який там стирчить, де мені не потрібен. Папірчик трошечки, звісно, розтягується при наклейці. От зрізала я залишки. Тепер ось ця серединочка, тут цей замочок туди входить. Ось так я її хочу це ж вирізати, той шматочок паперу, щоб він мені там не заважав. І ось таким чином ножичком підставила пилочку і ножичком я його звідти вирізала. От. Акуратно так його звідти вирізала. От. І що ми робимо далі? Далі я ще взяла пилочку і, звісно, підпилила всі-всі ці залишки. Лакуємо. Це в мене матовий акриловий лак. Ну, тут можна від, по вашому бажанню, можна шкіру робити глянцеву, можна матову. У мене матовий лак. Після просушечки ще де-не-де я ось тут пилочкою забрала залишки того папірчику. І тепер коричневою фарбою я фарбую всі боковиночки, ось ці боковинки. По цих боковинках я два рази пройдуся, отут по цих ще раз, потім висушу і ще раз пройдуся. От. <clears throat> По цьому згину прохожуся і так само фарбую серединку. Ось прохожуся ще по цих боковиночках, звісно, і середину фарбую так само цією самою коричневою фарбою. Знову, звісно, це все сушу і лакую. Як ми вже знаємо, ми кожен етап роботи обов'язково лакуємо. Після, звісно, просушечки лакуємо і знову просушуємо. Далі <clears throat> взяла металік золото і прохожуся по цих частиночках. Додаю сюди золота, тому що я хочу всередині ще додати туди такий візерунок. Тепер накладочка. Ось така у мене є з пивного виробка, з пивного картону. Для скрапбукінга такі виробки використовуються. Відрізала шматочок і так само на клей П В А підклею на цю Накладочку підклею, звісно, розглажую і сушу. Далі підібрала я ось такий багатостраждальний мій <laughs> трафаретик. От. Вчасно я його не відмила, і так він в мене тепер такий різнокольоровий. От. І проходжуся цим трафаретиком всередині, цим самим золотом всередині цієї купюрнички. Сушим, звісно. І ще ось так пройшлася по серединці спонжичком <clears throat> всередині по цих боковинках, по цьому згину, де в нас цей згинається, по цих верхушечках. От. Тут він прозорий, цей золото, і дуже гарно <clears throat> крізь нього просвічує коричневий, дуже гарно це все виглядає. Далі ще для цієї купюрнички йде ось такий замочок, я теж його пофарбувала в коричневий колір. Далі вирішила додати ось такі прикраси. Є в мене така штучка, не знаю від чого. У мене є цілий мішечок таких, як колись казала моя внучка, була маленькою, казала, скарби бабусіни. У мене там різні запчастинки від сережок, від браслетів, намистини і так далі. І це я їх використовую в своїх роботах. Підрізаю залишки паперу на цій накладці і вишкурюю знову <clears throat> цією пилочкою. Далі на спонжик чорну фарбу і пристарюємо по, по краєчках. Після просушечки ще я по цих краєчках прохожуся і цим золотом. І крізь це золото в мене просвічує і чорне, і коричневе. Далі на клей дракон я підклею цю накладочку. Бачите, різна імітація шкіри. На цьому один вид, на тому на накладочці другий. Тут ще ось таку приклеїла гудзичок, відірвала там ту петелючку підклеїла і замочок підстарила. І ось на цьому моя робота готова. Імітація шкіри. Ну, чим не шкіра? Папір і фарба. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на З С У. Разом до перемоги! Слава Україні!